Фізичне тіло – це не ми. Ні. Аура, душа, тонке тіло – оце ми. Навіть наші три інформаційні ментальні тіла – це не ми. Це досвід. Три інформаційні тіла дістаються нам при контакті з черговим аватаром в вигляді фізичного тіла і тими шифрами і кодами, із якого його пошили як одяг. Тобто це досвід предків, це досвід землі, це досвід інформаційного, колективного. І це не ми, це не ми, це не I am, I am. Це інструмент, через який я намагаюся зрозуміти, усвідомити I am, I am.